Жіночі функціональні лонгсліви від бренду Parkside всього за 160 гривень одиниця. Розглянемо трішки поближче, дивимось тут рукавчики. Вони не сильно якісь тягучі, тобто тут немає сильної резиночки, зате внизу досить гарно тягнеться, дивіться. Буде дуже зручно носити. Якраз лонгслів, тобто довгий рукав, дуже зручно. Має ось таку блискавку на шийці. Також подивимось трішки саму горловинку, тобто буде прикривати трошки вашу шийку. По текстурі тут є досить цікава текстура самої тканини. Краще видно на других моделечках, тобто, до прикладу, на ось такій сірій. У нас тут три основних кольори, тобто це чорний, сірий і темно-зелений. Дивимось текстурочку і дивимось рукавчики. Самі моделечки по своєму принципу вони однакові, тобто у всіх однакові і рукавчики, горловиночка і блискавка. Трошки по розмірам. Есочок в лоті у нас буде 4 штучки, елічок 7 штучок, емочок 6, XL 6 штучок. В лоті у нас 23 одиниці. Нагадую, вартість одиниці 160 гривень. Вартість цього лоту 3680 гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.